У цьому році формат традиційного Покровського ярмарку буде змінено. Чим це обумовлено та чим саме буде відрізнятися цьогорічний Покровський ярмарок від попередніх ярмарків попередніх років?
В цьому році ми проводимо вже 22-й Покровський ярмарок. Формат ярмарку в цьому році змінений в зв'язку з тим, що він орієнтований на збір допомоги, збір коштів для нашої армії, а безпосередньо для ніжинців, які перебувають в зоні АТО. Ярмарок називається «Благодійний Покровський ярмарок». В цьому суть і подальших змін. Так як ми розуміємо, що на Україні йде війна, гинуть люди, проливається кров українців, то проводити масові заходи, ну, увеселительного напрямку із гучними концертами, із феєрверками, із салютами недоречно. Тим більше, що розпиття спиртних напоїв і все, що з цим пов'язано, воно також на сьогоднішній день, я вважаю, не зовсім етично і морально. І це не тільки моя думка, цю думку поділяють і всі представники оргкомітету, куди війшли і керівники місцевого самоврядування, і представники громадських організацій, і так далі. І хочу сказати, що одноголосно було прийнято рішення, що в цьому році ярмарок відбувається без горілки, без там шашликів, без фейерверків, салютів і концертів, гучних концертів на центральній площі Ніжина. По Ніжину в місцях проведення ярмарку будуть розміщені відповідні скриньки, будуть працювати волонтери з скриньками, які будуть мати відповідні бейджики і будуть збирати кошти для наших вояків. І взагалі весь ярмарок, він у нас в цьому році буде мати надзвичайно патріотичне спрямування. Тому що ярмарок повинен показати, що єднання українців в даній ситуації, в даний історичний момент, це є запорука перемоги над ворогом, який зараз знаходиться на нашій землі. Я хочу привітати всіх ніжинців і гостів міста з нагоди відкриття традиційно 22-го Покровського ярмарку. Наш стародавній Ніжин, він славиться своїми ярмарками, на яких завжди було дуже багато людей. Ярмарка – це територія миру, злагоди, єдності і Показ того, що український дух незламний. Проведення Покровського благодійного ярмарку має не лише згуртувати суспільство, але і показати всьому світу, що український дух є незламний, і українці мають, особливо ніжинці, мають палке бажання допомогти нашій армії і підтримати наших хлопців в зоні АТО. Хочу ще раз привітати з Покровою Пресвятої Богородиці, побажати всім щастя, здоров'я, а саме головне миру. Будь ласка, приходьте на ярмарок. Ярмарок у нас чудовий, гостів у нас багато, з усієї України поз'їжджалися, бажаючи прийняти в ньому участь. І вірю в те, що за результатами ярмарку ми будемо мати значну можливість допомогти нашим воякам. І святом вас, дорогі ніжинці і гості Ніжина.